Цей автомобіль був привезений з Америки десь біля двадцяти років тому. Зверніть увагу, це його оригінальні номери Пенсільванія тридцять сьомого року. Автомобіль до нас майже все життя був в руках однієї людини.
Цей Buick Roadmaster ніколи не проходив комплексної реставрації, і в новому музеї ретро-автомобілів у Києві така автівка не єдина. На площі майже дві тисячі квадратних метрів зібрані понад сто рідкісних моделей двадцятого сторіччя. Серед них зустрічаються і справжні легенди, як от американська ікона автостилю Chevrolet Impala або ж унікальний радянський Зім Фаетон Кабріолет сорок дев'ятого року, котрий випустили лише у двох екземплярах, чи брутальний Oldsmobile Delta вісімдесят вісім, що зійшов з конвеєра на початку сімдесятих. І у кожного з цих автомобілів є своя унікальна історія життя та реставрації.
Це Oldsmobile Delta вісімдесят вісім сімдесят першого року випуску. Типовий представник фулсайзів тодішньої американської культури. Автомобіль, ну, для мене він особисто дуже дорогий тим, що на реставрацію його, от саме його, в мене пішло вісімнадцять років.
Істотну частину музею займає радянська класика. Тут є і зіли, побєди у незвичайних кузовах і неймовірні «Волги» з кондиціонерами, які були за кишенею тільки радянській еліті.
Це ГАЗ-А, який насправді є ліцензією автомобіля Ford А і випускався в Радянському Союзі. Є деякі дрібнички, котрими він відрізнявся, але насправді найбільша відмінність Форда від ГАЗа – це емблема на радіаторі. Таких автомобілів в Україні збереглося, по моїм даним, всього два. Один із них стоїть тут, у нас в музеї. І відреставрований всього один, лише цей.
Раніше ці авто ми могли зустріти лише в інтернеті або ж у документальних фільмах, а відтепер у всіх поціновувачів автомобільної класики є можливість побачити їх на власні очі у столиці.
Особисто я до цього йшов, ну, достатньо довго, тобто, ну, все почалося з захоплення просто машинками, модельками, да? Потім це все переросло в якусь таку, ну, купив перший ретроавтомобіль. Ну, це було дуже давно, десь років тридцять тому. І тоді в мене така, скажімо, зародилася думка створити спочатку колекцію, яка потім переросла в таку прям от ціль зробити музей. Для чого? Бо я бачив, що багато людей, навіть старшого віку, вони чи не знають, чи вже не пам'ятають цих автомобілів.
Павло разом з друзями хотів відкрити музей іще на початку дві тисячі двадцять другого року, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у плани. Приміщення музею разом з автомобілями, на реставрацію і пошуки яких пішли роки, не раз опинялось під загрозою повітряних атак ворогів.
Вони сюди не дійшли, буквально там якихось п'ять кілометрів може. Вивезти це було неможливо. По-перше, не було куди. По-друге, перевізники в той час ціни підняли там, не знаю, в десятки разів.
Ну, тобто саме перевезення коштувало неймовірних просто грошей. Ну і так сталося, що ми просто перечекали, і слава Богу, все, все добре.
Сьогодні автомобільний музей «Колеса історії», попри велику війну, працює на повну силу і навіть поповнюється новими експонатами. За кілька місяців роботи виставку відвідали вже сотні людей, які цікавляться автомобільною історією.
Тут є постійний павільйон, куди можна прийти і відразу подивитися ці всі автомобілі, обійти їх з усіх сторін, побачити як екстер'єр, так і інтер'єр. Той обсяг автомобільної класики, який тут можна побачити, ну це є винятковим, я вважаю, в Києві і, мабуть, в Україні.
Тепер музей «Колеса історії» може відвідати кожен охочий. Він розташований за адресою Малинська, один і працює з п'ятниці по неділю від десятої до вісімнадцятої години. Для студентів, пенсіонерів та школярів діють знижки на квитки. Тож можна замовити одну з кількох автомобільних екскурсій і вирушити у справжню подорож минулим разом з рідними чи друзями.